Днями на одному з рейсів компанії Japan Airlines сталася прикра подія. Літаки не змогли злетіти через перевантаження. І це сталося не через якийсь суперважкий вантаж. Літаки не піднялися у повітря, тому що перевозили японських супергігантів, борців сумо, найдревнішої спортивної боротьби у світі. Середня вага борців сумо дорівнює ста двадцяти кілограмам, тоді як у Japan Airlines розраховують, що пасажир має важити в середньому лише сімдесят. Як відомо, справжніми спортсменами народжуються, проте борцем сумо треба стати, причому завдяки спеціальній дієті. Якій саме? Докладніше далі. Вага в сумо надає борцям суттєву перевагу, отже, у цьому стародавньому виді спорту переважають доволі важкі чоловіки. Найважчим сумоїстом в історії був борець на ім'я Орора. Він важив двісті дев'яносто два кілограми. Для того, щоб якнайшвидше набрати кілограми, сумоїсти вдаються до традиційної дієти, основні складові якої складають пиво, рис та легендарний густий суп чанконабе. Чанконабе не має сталого рецепту і готується в кожній школі сумо за власними традиціями. Чанконабе готується з птиці, риби, морепродуктів та грибів шиїтаке. З овочів використовують дайкон, енокі, китайську капусту та пакчой. І все це відварюють у куриному бульйоні або традиційному дасі. До страви часто додають інгредієнти, що багаті білком та вуглеводами, такими як картопля, локшина або тофу. Пересічний європеєць тут має промовити «прощавай, фігура», але в Японії чанконабе вважається дуже здоровою та корисною їжею. Наостанок треба додати, що в чанконабе традиційно використовується лише м'ясо птиці, тобто м'ясо двоногих тварин. М'ясо від чотирилапих не використовують, тому що за японськими забобонами борець сумо має завжди стояти на двох ногах, оскільки, опинившись на чотирьох, він просто програє.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.